Вітаю, сусідко.
Здоровенька була, як я рада тебе бачити, ну що новенького в нашому місті?
А що у нас може бути нового? Це тобі не Єрусалим. Ось там постійно щось відбувається, а у нас що? Нудьга.
І то правда, то осел пропаде, то корова отелиться, ось і всі новини.
Дивись, хто йде, це ж наша сусідка, нещодавно народила.
Вітаю, Іоанна вже народила? Як час біжить, ну що у вас там?
Хлопчик, ось їздили до Єрусалиму з чоловіком, присвячували Господу.
Хлопчик, як Господь великий, а то все дівчатка у тебе, дівчатка, зачекали сина, напевно.
Звичайно, я так довго молилась Господу, і Бог почув мої молитви.
А як назвали?
Закхей, що означає чистий і праведний.
Дивне ім'я, чистий. Хіба може людина бути чистою і праведною? Треба було якось простіше назвати. Наприклад, Навал.
Ну ти даєш, Навал перекладається як божевільний.
Ну і що, зате красиво звучить. Навал, Навальчик, Навалик. Дуже актуальне ім'я в наш час. А то зараз у місті мода пішла, всі імена дають своїм дітям прямо як ангелам. То чистий, то святий, то непорочний, то освячений. Всі так і тягнуться до святості, а потім бац, діти виростають розбійниками.
Так, правильно говориш, всі хочуть бути святими друзями Бога, зціленими, освяченими, а куди поділися прості імена, ну, наприклад, Гершон.
Вигнаний?
Миха.
Бідний?
Іавіс – дуже красиве ім'я.
Хворий? Я не хочу так називати свою дитину. Ім'я – це його пророцтво і доля на все життя. Я хочу, щоб мій малюк виріс і став чистим, богобоязливим, щоб у житті він був прикладом для інших і йшов за Господом. Я буду кожен день молитись про нього. Вірю, що виросте він Божою людиною, радість для нас з чоловіком.
А вже ж, а вже ж, так ми й повірили. Подивимося, що з нього виросте, який-небудь грішник, безбожник.
Подивимось, щось я давно святих не бачила у всій Самарії, час покаже.
Як швидко промайнув час.
Мамо, можеш мене привітати. Мене призначили на високу посаду. Тепер я не просто збирач податків. Я тепер головний збирач податків в нашому місті. Ось.
О, сину мій, що ти зі мною робиш? Нас і так все місто проклинало, а тепер ще більше проклинатиме.
Про що ти говориш? Тепер ми станемо вдвічі багатшими, втричі, вчетверо. Я буду найбагатша людина в нашому місті.
У тебе на думці тільки гроші, тільки багатство.
Без грошей я ніхто, а з грошима я найшановніша людина. Мене бояться, мені кланяються. Хіба це не щастя? Ми ні в чому не потребуємо, моя сім'я і ти. Що ж в цьому поганого? За гроші можна купити все.
Чим ближче ти до грошей, тим далі ти від Господа. Гроші розбещують. Хіба можна купити любов, прощення, мир, дружбу?
Ти давно застаріла у своїх поняттях. Зараз можна купити все. Ну все, я пішов на роботу. Тепер в мене є охорона в підпорядкуванні.
Здоровенька була сусідка, ох, старість не в радість. Ну що, чим торгувати прийшла?
Я фініками, а ти з чим?
Як завжди, смоквами. Ну що, влаштуємось тут на своєму звичному місці.
Що нового? О, митарі йдуть, ховай кошик, ми ж податок таки не заплатили минулого разу.
З вас податок, і з вас податок. У вас що, подвійний податок? І за осла теж платіть.
Помилуйте, я за осла минулого разу платив. Я ж його не продав тоді. Чому я знову повинен платити?
Звідки я знаю, той осел чи інший? Може, ти кожен день по новому ослу продаєш? Плати, кажу тобі, або осла заберем. Ну що, голубоньки, ось ви і попалися. Минулого разу ви не заплатили і зараз мене обдурити надумали. Тепер я головний збирач податків, і що хто не буде мені підкорятися, відправлю до в'язниці. Ану, що ви там продаєте? Витягайте сюди. Будете знати, як податки не платити кесарю. А фіники ніби нічого, солодкі.
Ось і наторгували.
Так вже що робити то будемо? О, дивись, хто йде, Іоанна.
Що ж не вітаєшся, сусідко, чим образили тебе?
Соромно мені вам в очі дивитись. Пробачте заради Бога мого сина, він на службі.
Він на службі, так твій чистий і непорочний син, як ти його там називаєш, обкрадає власний народ кожен день. Ось фініки й смокви наші забрав, що ми тепер їсти будемо? Ми вже не молоді, щоб по полях ходити і колоски збирати.
Я вірю, мій син схаменеться рано чи пізно. Я вірю, він стане на істинний шлях.
Мамо, що ти одна тут робиш? Я ж казав тобі одній на ринку не гуляти.
Сину мій, що ти зі мною робиш? Як ти живеш? У тебе одні гроші на думці. Всі твої друзі римляни і митарі, такі ж, як ти. Я не можу більше так жити. Прийди, покайся Богу.
Ну що ти, мамо, ми будемо дуже багаті. Ми зможемо переїхати з тобою в Єрусалим. І там я відкрию свою справу, куплю землю або майстерню, розведемо худобу, добре заживемо. Треба тільки трохи почекати. У житті треба вміти пристосуватися, а то будеш бідним і нікому не потрібним.
Вітаю! Ось даємо тобі сьогоднішній збір біля воріт і на базарі.
Сьогодні добре попрацювали. Чого сумний такий? Дивись, стільки золота, половина буде наша. І срібла сьогодні багато зібрали. Коли будемо ділити?
Діліть самі.
Що з тобою? Чи не збираєшся ти залишити свій пост, як Матвій?
Що? Матвій залишив пост?
Так, він пішов за якимось пророком, який ходить по містах і творить всякі чудеса, зцілює хворих, годує народ, вчить якогось нового вчення.
Я теж чув про цього пророка. Його звуть Ісус. По-моєму, багато хто його шанує Месію.
Кинув все, гроші, записи, просто встав і пішов слідом Ісуса. І ще запросив його в гості і влаштував великий бенкет. Більше його ніхто не бачив.
Та бачили його, бачили, тепер він один з його учнів. Радіє чомусь. Не зрозумію, чому радіти. Ні кола, ні двору. Все роздав жебракам і радіє, записи якісь вже веде, довго ходить.
Чого ж ви мені раніше не повідомили?
Боялися тебе засмутити, а його місце порожнім не залишилося, відразу ж знайшлося. Ще бійку влаштували, місце то хороше було, в Капернаумі біля самих воріт. Ну ладно, раз тобі не треба, ми твою частку заберемо.
Як же так? Пішов і все кинув. Як же так? Все роздав жебракам. Влаштував великий банкет. Радіє, що знайшов Месію. А може, це і є Христос, якого всі чекають? А я що ж? Мене всі проклинають. Що дало мені це багатство? Навіщо в мені воно? І що рідна мати мене соромиться? Адже моє ім'я святий праведний. А який я праведний? Просто грішник. Не можу більше так жити.
Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей мітар. Почуття два рази в тиждень даю десяту частину з усього, що придбаю. Слава тобі і хвала за це!
Боже, будь милостивий до мене, грішника. Мамо, пробач мене, я згадав, моє ім'я чистий і непорочний. А я стільки горя тобі приніс. Я хочу бути чистим. Я хочу знайти сенс життя. Знати Бога. Я хочу знайти цього пророка. Як його ім'я? Ісус? Згадав. Я хочу знайти його.
Та ти що? Ти божеволієш, як Матвій? Не йди, ти все втратиш.
Ти ж обіцяв своїй матері, що вона не буде ні в чому потребувати.
Я хочу знайти його. Я піду за ним, хоч на край світу. Де він?
Та він в нашому місті, я бачив його на площі, але тобі то навіщо? Ти прогубиш себе і свою кар'єру.
Ні, я все вирішив. Ісус. Що відбувається?
А тобі яка справа? Це йде Месія.
Пустіть подивитися.
Грішникам не можна.
Іди, йди до своїх святих і непорочних митарів.
Закхею, злізь скоріше, сьогодні мені потрібно бути в тебе.
Він грішник.
Це митар, до нього не можна ходити, він дуже грішний.
Господи, половину майна я свого віддам, і кого чим образив, віддам вчетверо.
Нині прийшло спасіння дому тому, бо Син людський прийшов шукати і спасти загибле.